Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. 4. Додайте гри, жартів до комунікації. Гра – основна мова дітей. Іноді саме гра – ключ до співпраці. П'яте. Якщо не слухає, запитайте себе, чому? Чи не занадто складне прохання? Чи зрозуміла дитина, чого ви хочете? Можливо, їй потрібна підтримка, а не тиск. Чи, можливо, час, щоб завершити те, чим вона займалася. Дайте їй додаткових 5 хвилин. І тоді спробуйте ще раз спочатку. Ми часто злимося на дітей, бо самі встановлюємо занадто високі очікування щодо їхньої спроможності. Але діти не міні-дорослі, не виконавці, не працівники чи службовці, які слухають наші команди. Це лише діти. А ми дорослі, їхні провідники, а не наглядачі, і тому в цій співпраці шукати підхід та зрозумілу мову для комунікації – завдання якраз старших. Тому не чекайте, що слухняність з'явиться відразу, так не буває. Вона формується і виростає з чіткості, послідовності, безпеки, уваги і поваги.